Всім привіт! Сьогодні літо літнє, більше 30 градусів жара. Я знаходжуся в басейні Кон-тікі в Запоріжжі. Тут у нас голуба водичка, грає музика, відпочиває багато людей, хлопців та дівчат. От, я загораю. Завтра мені на працю. А сьогодні кльово. Щось заходить, мабуть, на дощик трохи. Але то не заважає. От. Якийсь малий махає руками. Щось хоче, мабуть, хоче, щоб я його кинув в воду. О. Люди відпочивають. Сьогодні вже почався. Давай, сальто, пригай. Якийсь чувак хоче сальто. Давай. Сальто. О, сальто сделал. Молодец. Молодец. О. Так що кльово тут все. Завтра будемо знімати нові велосипеди. А сьогодні ми просто загораємо. До речі, я дивлюся, що людям подобаються електровелосипеди. Ця тема щось, я дивлюсь, так потроху заходить. Тому будемо знімати нові серії про електровелосипеди і електромопеди. У мене там ще пару моделей нових повинно бути, і я зніму обов'язково про них відео. А ви поставте, будь ласка, лайк, залиште коментар під відео. Якщо вам не важко, підпишіться на мій канал. Буде багато нових відео. Скоро у мене з'явиться ще велосипед, і я буду на ньому їздити в якісь велопоходи. Буду знімати для вас відео з походів. І хочу зробити ще такий типу челендж, проїхати на велосипеді на тому за день 200 кілометрів. Подивимося, вийде в мене чи ні. Раніше я так міг, а зараз я вже не той. Багато не їздив в походи, то хочу попробувати це зробити і зняти для вас якийсь контент. І ще знайдемо когось, хто поїде зі мною, щоб самому не їхати. <clears throat> Ну, коротше, думаю, буде цікаво. Тому залишайтеся на зв'язку. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Хочу набрати вже на кінець, то вже побільше підписчиків.
щоб було побільше переглядів. Ну і мені буде цікавіше знімати нові відео. Ну. До речі, мені там кажуть, типа, чого ти знімаєш тільки велосипеди Corso останній час. То я хочу сказати, я їх знімаю, тому що зараз саме Corso робить багато електричних велосипедів. І ми зараз закуповуємо велосипеди цієї марки. Вони зараз самі такі ходові на нашому ринку, я так вважаю. Ну, по крайней мере, я так спостерігаю, що зараз саме їхні велосипеди більше всього купують. Тому і знімаємо Corso. Це ніяка не реклама. От. Мені ніхто нічого там не давав, щоб я знімав їх велики. Сьогодні цікаво Corso, знімаємо Corso, завтра буде цікаво щось інше, будемо знімати щось інше. От, у мене немає якоїсь предвзятості до якогось бренду велосипедного. От, і Corso це таке, знаєте, типа, самий дешевий варіант велосипедів таких, що вони більш-менш хоч на велосипеди схожі. О. Якщо ви хочете, щоб я знімав відео про якісь дорогі круті велосипеди, то я можу зняти пару штук, подивимося, як воно зайде. Якщо зайде, то буду знімати такі відео. І взагалі я хочу знімати відео типа в стилі лайф канала, там, типа, як пройшов мій день. Теж таке хочу відео зняти, типа з утра, ну, зранку і до вечора зняти ролик, типа, як я там прокинувся, що я цілий день робив, от, як пройшов мій день. І якщо вам буде це цікаво, то буду знімати відео в такому форматі і надалі. Коротше, треба розвивати свій канал, тому що щось воно все на місці стоїть, хочеться якось канал трохи зробити таким цікавішим. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ну, так що підписуйтесь, будь ласка, ще раз нагадую, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені це дуже приємно. Всім пока, з вами був Денис, це канал VELOXXXLIFE.